У кожного покоління своя війна. Для української нації триптих «Друга світова. Афган. АТО» став перевіркою сили, мужності і самовідданості трьох поколінь чоловіків. Саме бажання продемонструвати нерозривність військового героїзму і досвіду, що виникла у Ігоря Даценка під час прослуховування пісні Олега Гаврилюка «Українська гідність», більш відомо як «Офіцерська гідність», і сформувалась в ідею створення одноіменного короткого метру.
Она мне сразу как-то попала в душу, и я решил, что вот как раз, э, если взять за основу эту песню, можно сделать э, фильм-памятник, который вот расскажет именно о преемственности поколений солдат тех войн, э, ну, вот, кого мы помним. Это вот и Великая Отечественная война, и Афганистан, и вот сейчас э, зона АТО.
Реалістична короткометражка має за своїми сценами справжній досвід її акторів.
И в Афганистане был э, случай, я сам в десантных войсках служил, и у нас э, ребята, осталась у них одна граната эф один, и они подорвали себя. И точно такой же случай был в зоне АТО, тоже десантники. Поэтому мы сейчас снимаем именно э, эпизод, когда стоят четыре десантника, все уже отстреляли, абсолютно все, боекомплекта нет, и остается одна граната.
Дим розсіюється, і глядач побачить ту саму ситуацію, форма лиш зміниться на форму бійців АТО. Кільце видернуть в Афгані, граната впаде на сході України. Загалом фільм починається біля меморіалу героям Великої Вітчизняної. Десантник підходить до пам'ятника, і його очам відкриваються події того часу. Вигравши грант в двісті тисяч гривень в муніципальному проєкті «Громадський бюджет», творець стрічки зібрав команду ентузіастів з професійним досвідом, в тому числі і військовим. Так, для Вадима Плосконоса та Андрія Трачука вжитись в роль солдатів було нескладно, хоча акторського минулого вони за плечима не мають, мають військове.
Вживаться очень просто, потому что я в этой роли был. Этим заниматься нужно. Нужно, чтобы люди понимали, где мы были, что мы видели. Ну, соответственно, делали выводы. Мы же должны воспитывать как-то наше поколение, потому что на сегодняшний день война не объявлена, хотя она идет, и многие люди не понимают, что происходит.
Демонстрація позачасовості війни і боротьби за справедливість є й у підборі акторів, контрастних за віком, таких, що бачили жахливу рутину військових буднів в різних століттях. Є й ті, молоді, кого бойові дії не торкнулись безпосередньо.
Я очень с уважением отношусь э, вообще к войне, э, уважаю ветеранов всех э, поколений войн. Поэтому э, общественная организация «Ореол» вот, э, приняла предложение сниматься в фильме. Вот я потянул двух ребят, это Максим Пустошило и Руслан Клышкань. С детства смотрю фильмы о войне, знаю, что такое. У меня деды, прадеды воевали, ну, в принципе, как у всех. Вот поэтому вжиться в роль это вообще не сложно. То есть обстановка, грим, одежда. Вот э, одеваешь одежду и уже чувствуешь себя по-другому.
Операторську роботу виконує оператор телевізійного каналу «Рудана» Іван Баранов. Каже, безпосередньо з кінопродакшном зіткнувся вперше, не враховуючи бекстейдж зйомок, тож доводиться опановувати нові навички.
Есть э, сцены попроще, где у нас есть родной штатив, которые все любим, отдыхаем во время таких съемок. Ну а динамичные сцены приходится действительно ходить в качалку, заниматься и потом отрабатывать, потому что э, кроме того, что ты несешь дорогостоящее оборудование, тебе нужно держать кадр, композицию полностью соответствовать. Э, Рядом должен бегать фокус-пуллер, потому что без этих всех нюансов у нас не будет картинки.
Фільм «Пам'ятник Українська гідність» безслівний, лунатиме тільки пісня. Справжнім же емоціями болю не потрібні слова, лише близько шести хвилин відеоряду. На знімальну групу чекає ще робота над десятком сцен, в одній з яких глядач побачить масовість, військову техніку і масштаб. Далі ж чотири місяці постпродакшну, монтажу і додавання цифрових ефектів. І вже п'ятнадцятого лютого наступного року на роковини виведення радянських військ з Афганістану «Українська гідність» вперше буде представлена глядачеві такою, як вона є.